Доброго осіннього ранку. Сьогодні 4 листопада. І, відповідно, приїхали на дачу. Тут вже осінь, листя все попадало. Зараз от звернула увагу на ліщині, які кісточки вже є. В цьому році був урожай ліщини невеликий, але так, щоб уже попробувати, повноцінні орішки були. Це малина. Вона у нас тут різна, вся змішана є. Навіть он трошки жовтенької бачу. Ось ще є другий урожай. Це вже щось пропало, тому що вологість велика. Ось також гарна така, крупненька, жовтенька. Але не така, щоб уже смачна, майже немає солодощі. Це коротенько зроблю огляд, тому що потрібно обрізати виноград. Трохи вже обрізала, але ще доволі багато роботи. Це клубника. Уже приготували город до зими. Це такий щавель. Це також ремонтантна клубника, не знаю, який сорт, тому що дали без сорту. Цвіте ще. Ну і навіть он якісь є плоди. Я так думаю, вже не визріє. Тут вона, а ось тут навіть є і красненькі. Вони вже пропали.
Так, і тут зараз покажу, посадили зимову часник та цибулю. Це вже пройшло 10 днів. Я так думаю, при такій теплоті, то вже щось, мабуть, буде сходити. Угу, трошки бачу, ну, вилізло. Угу, ось в рядкові трошки є, вилізло. Ну, що маємо, те маємо. Тому що морозів зовсім ще не було. Теплота це ще не облетіло листя зайве. А так, грушка вже облетіла. Трошки тут поспилювали гілля, яке було знизу, тому що, ну, думаю, хто дивився, то бачили, що майже не було можливості нічого зробити. Урожай весь лежав на полу тих же яблук. Оця грушка ось конференція. Також трохи підпиляли гілочки. Вона і невисока, ну, щоб не клало їх на землю, тому що і підставляли, і підв'язували, але такий результат не сильно гарний був. Тому спиляли нижні гілки, ну і так уже гарненько. Дивишся, то все, а низ більш-менш. Чому оставляли нижні гілля? Тому що було ж невисоке дерева, щоб було гарно збирати плоди. Адже ж ніхто не буде лазити туди під небеса їх збирати. Це ось така вишенька. Також якось листя трошки облетіло, це войлочна вишня, з неї вже злетіло. Це одна з дві яблуньки залишилося майже з листям, ну, але облітають вони чомусь яблуні кожного року. Погано з них жовтіє, злітає листя, деякі яблуні навіть зиму входять з листям. А це абрикоса. Вони такі дички, полудички, ну, але міленькі, але якщо є врожай, то непогано їх гарно сушити. Їсти ні, але сушити так, тому що вони не сильно м'ясисті.
І також о, красиво як виглядає. Супер. А ця вже облетіла. Там он павловнія. Теж листя з неї змерзло. Не знаю навіть, що робити. Мабуть, зріжемо її. Така якась вона покарявлена, незрозуміла. Якщо я там бачила він других людей, це такі товсті, прямі стовбури, то тут щось таке за карикатура. То, мабуть, будемо її зрізати. Можливо, у неї вже там буде сили видати одну гілку, і щоб вона була вже гарна, рівненька, красивенька. Ну, а так приблизно виглядає зараз садок. Так що піду займатися своїми справами, дуже багато роботи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба. До побачення, па-па!